Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І, і ми знову за гонщика будемо ганяти, і це в нас гонка. Інші, на жаль, недоступні тачки, тому що... А деякі взагалі для цього змагання взагалі, ну, не, ну, як сказати, не, по класу вони просто не підходять. Ну, давайте Ягуара візьмемо. За перше місце вісім штук очків дають. Давайте спробуємо. Більше двадцяти одного кілометра треба проїхати. Нічого собі задача. Та мене так обженуть досить швидко, якщо я на Ягуарі буду ганяти. Так, погнали, погнали, поїхали, поїхали. Бляха-муха, Мазераті бісовий. Пошкодив мого Ягуара трохи. Ось так боком заходимо. Та бляха-муха. Прискорюємось. Так, я на третій бляха-муха позиції. Було досить близько. Було досить близько. До того, до тої машини трафіку. Прискорюємось. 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 Так, я в лідерах, але, можливо, і ненадовго. Бо Порш ззаді дихає. Так, я за ним буду їх гнати. Та мене суперники обганяють. Я на максимальній бляха-муха швидкості і ще й в трафік влетів.
Так, боком, боком, боком. Так, прискорюємось. І тут отак прискоримося. Та дайте проїхати. Так, там десь є скорочення, щоправда, в мене фари вимкнуті, я нічого не бачу. Бляха-муха на мене прямо. Це мені треба на максимальній швидкості їхати, щоб будь, щоб їх обганяти. Та я і так на максимальній швидкості майже їду. Бляха-муха. Так, фари я знову вимкнув. Так, скоро не один я надумав скоротити, бляха-муха, шлях. Тільки ці фари вічно вимикаються, коли на гальма тисну. дев'ять кілометрів залишилося до фінішу. Так, я знову в лідерах. Прискорюємось. Це пряма дорога. Я за триста їду. Вже ні, не за триста. Прискорюємось. О! Трафік. Досить близько було. Добре, що фари увімкнені в мене. Давайте не пропустимо оцей зріз. Бляхамка та вимкнути фари, бляхамка, вічно вони вимикаються. Три з половиною кілометри до фінішу залишилося. Бляха-муха, не зміг уникнути зіткнення.
Отак боком я заїхав. Шкода, що я нічого не бачу. А, добре, що вимкнулись фари. Тепер бачу. Прискорюємось потроху. Один кілометр до фінішу залишився. Бляха-муха. Там фінішна смуга прямо. Ось і все. Перемога. Я лідером фінішував, золоту медаль отримав. О, винагорода мене очікує. Нова тачка. Lamborghini Gallardo ел пі п'ятсот шістдесят чотири. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!